Жили дід та баба. Їх життя минуло в добрій злагоді, і на старість не засумували б, якби мали дітей. Але не було в них ні хлопчика, ні дівчинки, і не мали з ким поговорити. Якось дід пішов до калини і вирізав сопілку. Подув у неї і почув дитячий голос.
Грай, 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 і мене, і мене визволяй.
Дід напудився, що за диво таке. Йде дорогою додому й журиться, що немає роботи, бо не знати, хто то просить із сопілки. Надибує якогось чоловіка з довгою бородою, що по землі волочиться.
Чого ви, діду, засмучені?
Старий розповів.
Ади я вирізав собі калинову сопілку. А звідти що ж пищить дитячим голосом, проситься на волю. Біда та гризота на мою білу голову, бо не знаю, кого визволяти.
Дідок погладив бороду та відповідає.
Тут нема ніякої біди. Попросіть у журавлів цілющої води. Полийте нею ту сопілку, і все буде добре.
Дід пішов додому. Не їв, не спав і з бабою не став до бесіди. Цілими днями визирав з долини журавлів. Довго не прилітали із теплих країв. Аж одного ранку довжелезна журавлина ключа сіла коло черемошу. Дід поклонився їм та й каже.
Файні та любі журавлики, принесіть мені у дзьобах по крапельці цілющої водички, аби якась дитина проситься із сопілки, аби я її визволив. Коло воріт на слупа покладіть горнятко, аби мали коли виливати принесені краплі.
Журавлі послухали діда та й залопотіли крильцями. Старий поклав на ступа горнятко та й чекає. Другого ранку взяв горнятко та дуже втішився, бо воно було повне цілющої води. Дід покропив сопілку і аж очам своїм не повірив. Сопілка стала дівчиною та такою файною, як ружа у городничку.
Дід і баба не знали, як убирати дівчину та чим її годувати. Вона посиділа на лаві та й знову стала сопілкою. Відтоді, вдень, коли дід та й баба виходять в поле, калинова сопілка завжди ставала дівчиною. І прибирала в хаті, варила їсти, а як старі повертались додому, робилася сопілкою. Баба плеще в долоні з утіхи, що вона їм зварила обід. Але дід не радий. Одного разу йде селом і зустрічає того чоловіка, що носив довгу бороду.
Чого ви, діду, не веселі?
Як я маю веселитись, коли прийшла гризота в мою хату, а ди полив сопілку цілющою водою. Стала вона дівчина. То була з нами малий час і знову обернулася в сопілку. Тепер стає дівчиною лише тоді, коли нас нема в хаті.
Не гризіться, діду. Попросіть журавлів, най принесуть живлющої води, а потім і нею полийте сопілку.
Подякував дід і пішов додому. День і ніч пантрує, чи не летять з долини журавлі. Раз прилетіла ціла ключа. Журавлі сіли коло черемошу. Дід поклонився їм та й просить.
Файні та милі журавлики, принесіть у дзьобах по крапельці живлючої водички, бо таке й таке діло, мужу оживити дівчину сопілку. Я вам горнятко покладу на слупа, що коло воріт.
Журавлі залопотіли крильцями й полетіли аж геть, поза хмари. Дід поклав горнятко та й чекає. На другий день уранці воно було повне. Старий полив сопілку живлющою водою, і в кімнаті стала файна дівчина. Радувався дід і тішилася баба. Не могли надивитися на свою красну доньку. Але втіха знов була короткою, бо як узріли легіні таку вродливу дівчину, то вже одні старости заходили до хати, а інші виходили. Нарешті дід та баба віддали свою доньку в сусіднє село. І знову залишились одні, як козулі в лісі.